Уявіть собі світ без вогню. Темний, холодний, нерухомий. А тепер уявіть одну єдину іскру, що падає на суху траву. Спочатку вона тліє, потім спалахує, і ось уже полум'я охоплює все навколо, зігріваючи, освітлюючи, рухаючи. Ця іскра – ентузіазм. Він не просто зігріває наші душі, він запускає механізми, які приводять у рух наші життя, наші мрії, наші звершення. Ентузіазм – це не просто емоція чи настрій, це енергія, що пронизує нас, наче електричний струм, і штовхає вперед, коли все здається неможливим. Це сила, яка не лише змінює нас самих, а й запалює інших, створюючи ланцюгову реакцію натхнення. Сьогодні я хочу розповісти вам, чому ентузіазм – це не розкіш, а необхідність, не випадковий гість, а постійний супутник тих, хто прагне залишити слід у світі. Що таке ентузіазм? Це не просто радість чи ейфорія, хоча вони часто його супроводять. Це стан, коли всередині вас палає вогонь, який не дає зупинитися. Це коли ви прокидаєтеся з думкою про щось більше, ніж просто новий день, і відчуваєте, як серце б'ється швидше від самої ідеї діяти. Ентузіазм – це коли ви дивитеся на гору перешкод і бачите не каміння, а сходи до вершини. Він не чекає на ідеальні обставини, не просить дозволу у світу. Він приходить тихо, як шепіт мрії, або гучно, як вибух вулкана, і перевертає все догори дригом. Це сила, яку ви відчуваєте фізично. Жар у грудях, іскри в очах, руки, що тремтять від бажання щось створити. Ентузіазм – це коли ви не просто живете, а палаєте. Погляньте на тих, хто змінив хід історії. Що спільного між Томасом Едісоном, Амелією Ергарт, Нельсоном Манделою? Їхній розум? Так. Їхня наполегливість? Безумовно. Але головне – їхній ентузіазм. Це був той внутрішній вогонь, що гнав їх уперед, коли світ казав «ні». Едісон не просто винайшов лампочку після тисячі невдач. Він горів пристрастю до експериментів, до ідеї осяяти світ. Ергарт не просто піднялася в небо. Вона літала, бо не могла інакше. Її ентузіазм до свободи і висоти був сильнішим за страх чи сумніви. Мандела провів двадцять сім років, але не зламався, бо його віра в справедливість і ентузіазм до боротьби були незгасимими. Їхні досягнення – це не просто результат таланту чи везіння, це плоди того полум'я, що горіло в їхніх душах. Та ентузіазм – це не лише про героїв підручників. Він живе в кожному з нас, чекаючи моменту, коли ми дозволимо йому спалахнути. Згадайте час, коли ви були так захоплені чимось, що забували про все інше.
Можливо, це був вечір, коли ви малювали, і фарби на полотні ніби самі складалися в образи. Або ніч, коли ви писали оповідання, і персонажі оживали у вашій уяві, шепочучи вам свої історії. Чи день, коли ви готувалися до виступу, і кожне слово, яке ви промовляли вголос, додавало вам сил. У ті миті ви не відчували втоми, чи не так? Годинник міг показувати глибоку ніч, але для вас це була лише мить. Ви були сповнені енергії, ніби підключені до невидимого джерела. Це був ваш ентузіазм, сила, що здатна витягнути вас із пітьми, дати крила, коли земля під ногами тремтить. Ентузіазм – це не просто внутрішнє тепло. Він заразний, як сміх у переповненій кімнаті. Коли ви говорите з людиною, яка палає ентузіазмом, ви не просто чуєте її слова. Ви відчуваєте, як її енергія проникає у вас. Її голос вібрує пристрастю, її очі світяться, її рухи заряджають повітря. Згадайте вчителя, який так захоплено розповідав про свій предмет, що ви, навіть не люблячи його, починали слухати з відкритим ротом. Або друга, який ділився планами на майбутнє, з такою вірою, що ви самі починали мріяти разом із ним. Це ентузіазм у дії, він діє як магніт, притягуючи до себе людей, ідеї, можливості. Великі лідери – це не лише ті, хто вміє планувати чи наказувати, це ті, хто вміє передати своє полум'я іншим. Уявіть промову, що підняла цілий народ на боротьбу за свободу, або пісню, що змусила тисячі сердець битися в унісон. За цим стоїть ентузіазм, сила, що робить слова живими, а ідеї – непереможними. Одного разу я чув історію про людину, яка працювала над проектом, що стала її життям. Це був письменник, який сидів у тьмяно освітленій кімнаті, оточений лише зошитами й тишею. Годинник давно пробив північ, але він не помічав цього. Його пальці гарячково стукали по клавішах старої друкарської машинки. Слова лилися з нього як потік, що не знає перешкод. Він писав про світ, який бачив лише у своїй уяві, але для нього цей світ був реальнішим за все навколо. Коли він глянув у вікно, то побачив не місяць, як очікував, а перші промені сонця. Ніч пролетіла, як одна година, але він не відчував втоми. Його очі горіли, його тіло було сповнене сил. Наступного дня він продовжив, і ще одну ніч, зупиняючись лише на мить, щоб ковтнути води чи з'їсти шматок хліба. Дві ночі й день без сну, на мізерному харчуванні, без найменшого натяку на виснаження. Як таке можливо? Тому що він був заряджений ентузіазмом. Ця сила стала його диханням, його кров'ю, його життям у той момент. Вона підняла його над фізичними межами, показавши, що людський дух здатен на більше, ніж ми думаємо.
Ентузіазм – це не просто прикраса для роботи чи мрії. Це те, що вдихає в них життя. Без нього навіть найблискучіші плани залишаються мертвими чернетками, захованими в шухляді. Уявіть музиканта, який грає без душі, його ноти будуть правильними, але порожніми, вони не торкнуться вашого серця. А тепер уявіть того ж музиканта, чиї пальці тремтять від пристрасті, коли він торкається струн. Його мелодія проникає в вас, змушує завмирати, плакати чи сміятися. Різниця не в техніці, а в тому, що стоїть за нею в ентузіазмі. Він робить будь-яку справу особливою, додає їй глибину, сенс, магію. Презентація, зроблена з ентузіазмом, захоплює аудиторію. Страва, приготована з ентузіазмом, стає не просто їжею, а витвором мистецтва. Мрія, підживлена ентузіазмом, перестає бути примарою, вона набуває форми, кольору, ваги. Але чому ми так часто втрачаємо цей вогонь? Чому замість яскравого полум'я в нас тліє лише слабкий вогник, готовий згаснути від першого подиху вітру? Життя нещадне, рутина затягує нас у свої сірі обійми, невдачі б'ють по руках, сумніви шепочуть, що ми недостатньо хороші. Ми втомлюємося, падаємо духом, починаємо вірити, що наші мрії – це лише дитячі фантазії, яким не судилося збутися. Але ось правда, яку варто викарбувати в серці. Ентузіазм не зникає назавжди. Його можна розпалити знову, навіть якщо здається, що все втрачено. Як? Знайдіть те, що змушує вашу душу співати. Це може бути малювання, музика, подорожі, допомога іншим, щось, що викликає у вас тремтіння від перечуття. Не маєте такого прямо зараз? Тоді придумайте мету – велику, сміливу, трохи божевільну. Вона не мусить бути досяжною сьогодні. Важливо, щоб вона кликала вас як маяк у штормі, щоб ви відчували, як від самої думки про неї всередині спалахує іскра. Щастя – це не те, що можна замкнути в скринці і милуватися ним. Воно не в минулому, не в теперішньому, воно завжди попереду, у передчутті того, що ви можете створити. Щаслива людина – це та, яка мріє і йде до своєї мрії з ентузіазмом. Уявіть собі будинок, який ви хочете збудувати, його теплі стіни, великі вікна, квіти на підвіконні. Або подорож, про яку думаєте ночами, шум океану, смак чужої кухні, вітер у волоссі. Чи справу, яку хочете розпочати, проект, що змінить ваше життя чи життя інших. Ці образи не не просто картинки в голові, це насіння вашого щастя. І ентузіазм – це те, що поливає їх, гріє, дає силу пробитися крізь камінь і розквітнути.
Чим більше ви вкладаєте в ці мрії пристрасті, тим ближче вони стають до реальності. Ось ще одна історія, яка показує, як ентузіазм творить дива. Уявіть молодого чоловіка, який понад двадцять років носив у серці одну мрію. Він хотів створити журнал. Не просто друковане видання, а маяк для людей, що надихатиме їх жити за принципами добра і честі. У нього не було ні грошей, ні підтримки, ні досвіду, лише ідея, що горіла в ньому, як факел у темряві. Він уявляв цей журнал у найдрібніших деталях. Шурхіт сторінок, заголовки, що привертають увагу, читачів, які знаходять у ньому надію. Двадцять років він жив із цією мрією, не дозволяючи їй згаснути, хоч світ навколо кидав йому виклики – бідність, скептицизм, байдужість. Але одного дня він сів і написав першу статтю. У ці рядки він вклав усе – свою віру, свої сподівання, своє серце, що билося в ритмі цієї ідеї два десятиліття. Він прочитав її другу, і його голос тремтів від ентузіазму, очі сяяли, ніби в них відображалися зірки. І той, вражений цією силою, сказав: «Я дам тобі гроші на твій журнал». Так мрія стала реальністю. Чому? Бо ентузіазм зробив її живою, переконливою, непереборною. Ентузіазм – це міст між уявою і дійсністю. Він не питає: «А де я знайду ресурси?» Він просто знає, що шлях з'явиться. І найдивовижніше є, він притягує цей шлях до вас. Люди відчувають, коли ви вірите в те, що робите. Ваш голос стає їхнім компасом, ваші очі їхнім світлом. Ентузіазм – це не просто емоція, це інструмент, який ви можете взяти в руки й опанувати. Як? Почніть із малого. Знайдіть те, що вас запалює, на хай це буде навіть дрібниця, як прогулянка під дощем чи створення маленького малюнка. Якщо улюбленої справи немає, придумайте мету на майбутнє. Щось, що здається недосяжним, але кличе вас. Уявляйте її щодня. Як ви досягаєте її? Як відчуваєте радість від цього? Говоріть про неї вголос, наповнюйте слова вірою. Повторюйте це, і скоро ви відчуєте, як всередині розгорається полум'я. Цей вогонь впливає не лише на вас, а й на інших. Він заразний, як весняна гроза, що пробуджує землю. Коли ви говорите з ентузіазмом, люди не просто слухають, вони відчувають. Ваш голос стає мелодією, що кличе їх за собою. Уявіть продавця, який так вірить у свій товар, що ви купуєте його, навіть не плануючи. Чи оратора, чиї слова змушують зал вибухнути оплесками. Це не магія, це ентузіазм. Він передається через ваш тон, ваші жести, вашу енергію. Він робить вас не просто людиною, а маяком, що світить уночі, вказуючи шлях тим, хто загубився. Але без ентузіазму ви стаєте схожими на корабель без вітрил. Пливете, але повільно, без мети, без життя.
Робота перетворюється на тягар, мрії на тіні, що розчиняються в тумані. Ви бачили людей, які говорять про свою справу без іскри в очах? Їхні слова падають на землю, як каміння, не чіпаючи нікого. А тепер згадайте тих, хто палає ентузіазмом. Їх слухають, ними захоплюються, за ними йдуть. Різниця не в тому, що вони кажуть, а в тому, як вони це роблять. І серцем, і з вогнем. Ентузіазм – це вибір. Ви можете жити тихо, спокійно, ховаючись від ризиків. А можете обрати полум'я, те, що зігріває, але іноді обпікає. Воно вимагає від вас сміливості, віри, готовності вставати після падінь. Але натомість воно дає вам життя – яскраве, повне, справжнє. То що ви оберете – тліти чи горіти? Відповідь у ваших руках. Уявіть собі мить, коли тиша раптово вибухає життям. Уявіть темну, холодну кімнату, де раптом спалахує крихітна іскра. Вона падає на сухе листя, тліє, а потім полум'я. Воно розростається, зігріває, освітлює, наповнює простір енергією. Ця іскра має ентузіазм. Він не просто розганяє морок у наших душах, він стає тим невидимим двигуном, що штовхає нас до дій, до мрій, до перемог. Ентузіазм – це не просто почуття. Це сила, що пульсує в наших венах, заряджає нас і тих, хто поруч, і веде до цілей, які здавалися недосяжними. Це не випадковий спалах, а постійний вогонь, який ми можемо розпалити в собі і використати, щоб змінити своє життя і світ навколо. Сьогодні я хочу занурити вас у подорож, у світ ентузіазму, де ви побачите, як ця сила працює, як вона змінює людей і чому вона є ключем до справжнього. Це була та іскра, що не давала їм зупинятися. Ейнштейн не просто розв'язував рівняння, він горів бажанням зрозуміти, як працює світ, і ця пристрасть вела його вперед, коли інші давно б здалися. Опра не просто вела шоу, вона вірила в силу історій, що можуть змінити життя, і її ентузіазм заражав мільйони. Їхня робота була не обов'язком, а покликанням, і цей вогонь у душі робив їх непереможними. Але ентузіазм – це не привілей обраних, він доступний кожному, хто готовий його розбудити. Згадайте момент, коли ви були так захоплені справою, що світ навколо зникав. Може, ви будували щось руками – модель літака, меблі чи навіть замок із піску. Або писали вірш, оповідання, лист, коли слова самі текли з вас. Чи готувалися до виступу, уявляючи, як ваші слова вразять слухачів? У ті хвилини ви не відчували голоду чи втоми, чи не так? Час ставав невидимим, а ви – невтомними. Це був ваш ентузіазм, той самий, що може витягнути вас із найтемніших днів, що може змусити вас діяти, коли інші опускають руки. Він не залежить від погоди за вікном чи цифр на вашому рахунку. Він народжується зсередини, з вашої віри в те, що ви робите.
Ентузіазм заразний, як літній вітер, що несе запах квітів. Коли ви говорите з людиною, яка палає цією енергією, ви не можете залишитися байдужими. Її голос звучить як музика, її слова проникають у ваше серце, її погляд запалює ваш. У дитинстві, коли друг із захватом розповідав про нову пригоду, стрибки з дерева чи таємничу печеру, ви ж відчували, як його ентузіазм перетікає у вас, чи не так? Ви хотіли бігти за ним, навіть якщо ідея здавалася шаленою. Так працює ця сила. Вона притягує, об'єднує, надихає. Великі лідери знають це. Нельсон Мандела не просто боровся за свободу. Він горів вірою в неї, і його ентузіазм підняв цілу націю. Його слова були не просто промовами, вони були полум'ям, що запалювало інших. Ось одна історія, яка мене вразила. Уявіть молоду жінку, яка заходить до офісу незнайомця. Вона продавчиня журналів, а він – письменник, зайнятий своєю роботою. Вона могла би просто назвати ціну і попросити купити передплату, але ні. Вона помічає рукопис на його столі і починає розпитувати. Ненав'язливо, щиро, з інтересом. Він розповідає про свою книгу, про те, як заробляє двісті п'ятдесят доларів за п'ятнадцять сторінок. Вона слухає, її очі горять, і раптом вона каже: «Ціна передплати на шість журналів менше, ніж ви отримуєте за одну сторінку вашого тексту». Її слова не просто аргумент, вони просякнуті ентузіазмом, який він відчуває. Він не може встояти, купує передплату не лише для себе, а й для своїх працівників. Чому? Бо її енергія, її віра в те, що вона пропонує, заразила його. Вона не просила, вона надихала. Її ентузіазм став мостом між її метою і його рішенням. Ця сила бобу не просто емоція, це інструмент. Без неї навіть найкращі ідеї залишаються мертвими. Уявіть музиканта, який грає без душі. Ноти правильні, але мелодія порожня. А тепер уявіть того, хто вкладає в кожну струну своє серце. Його музика проникає в саму душу слухача. Різниця не в техніці, а в ентузіазмі. Він додає життя всьому, що ви робите. Письменник, який пише з пристрастю, створює не просто текст, а світ, у який хочеться зануритися. Кухар, який готує з ентузіазмом, перетворює їжу на мистецтво. Ентузіазм – це те, що робить вашу роботу не просто хорошою, а незабутньою. Але чому ми втрачаємо цей вогонь? Життя нещадне, рутина затягує, невдачі б'ють, сумніви отруюють. Ми починаємо думати, що наші мрії занадто великі, а ми занадто малі.
Та ось правда, ентузіазм не зникає назавжди. Його можна відродити. Як? Знайдіть те, що змушує ваше серце битися швидше. Це може бути давно забуте хобі – малювання, танці, спів. Або нова мета – відкрити свою справу, побувати в іншій країні, навчитися чомусь новому. Не маєте цього зараз? Придумайте мрію – сміливу, велику, таку, що здається трохи недосяжною. Вона не мусить бути реальною сьогодні, важливо, щоб вона кликала вас як маяк уночі. Кожен крок до неї розпалюватиме ваш ентузіазм, навіть якщо це лише думки про неї. Щастя не це не те, що лежить під ногами, воно в русі, у передчутті, у прагненні до мети. Уявіть, як ви стоїте на вершині гори, яку довго підкорювали. Або тримаєте в руках книгу, яку написали. Чи обіймаєте людину, яку давно мріяли зустріти. Ці образи не просто фантазії, це насіння вашого щастя. І ентузіазм – це вода, що його поливає, сонце, що його зігріває. Чим більше ви вкладаєте цієї енергії в свої мрії, тим ближче вони стають. Ось ще одна історія на цей журнал. Так мрія стала реальністю. Чому? Бо ентузіазм зробив її живою, переконливою, магнетичною. Він не просто мріяв, та він горів своєю мрією. І цей вогонь притягнув усе потрібне. Ентузіазм – це не просто почуття, це вибір. Ви можете жити тихо, спокійно, без хвилювань. А можете обрати полум'я, те, що зігріває, але іноді обпікає. Воно вимагає від вас сміливості, віри, готовності вставати після падінь. Але натомість воно дає вам життя – яскраве, повне, справжнє. Як розпалити цей вогонь? Почніть із малого. Знайдіть те, що вас хвилює, і зробіть крок до цього. Уявляйте свій успіх, не просто думайте про нього, а відчувайте його. Запах, звук, тепло. Говоріть про нього вголос, наповнюйте свої слова енергією. Робіть це щодня, і скоро ви відчуєте, як всередині щось спалахує. Ця сила впливає не лише на вас, а й на світ навколо. Коли ви говорите з ентузіазмом, люди слухають. Коли ви дієте з ним, вони йдуть за вами. Учитель, який захоплено пояснює урок, залишається в пам'яті назавжди. Продавець, який вірить у свій товар, продає не просто річ, а мрію. Ваш ентузіазм – це маяк, що світить у темряві, кличе інших і показує шлях. Без нього ви лише тінь, яка робить усе механічно. З ним ви стаєте силою, що змінює реальність. Отже, що ви оберете – тліти чи горіти? Ентузіазм – це не подарунок долі, це ваш вибір, ваш інструмент, ваша зброя. Розпаліть його, і нехай він веде вас до вершин, про які ви навіть не мріяли. Світ чекає вашого вогню.